Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову поділюся з вами варіантом, що можна приготувати сьогодні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я розділила капусту на суцвіття, це цвітна капуста, наливаю в неї водичку та ставлю її відварюватись. Тут у мене вже курячі крильця трішки проварилися, я завжди виливаю першу воду, промиваю все, мию знову кастрюлю і тоді вже відправляю знову крильця, наливаю водичку та відправляю на газ. Я не знаю чому, але так роблю завжди. Мені здається, що не дуже вистачає того миття м'яса. Якось найкраще можна його проварити трішки, закипить водичка і тоді вже все ретельно промити та поставити назад. Тут я вже зайнялася цибулькою, нарізаю її так чимало, тому що буду готувати і супчик, також буду готувати так званий плов. Взагалі варіантів плову є маса, дуже багато людей його готує за класичним рецептом, я готую більш економічно, тому у мене є різні варіанти, як я готую саме плов. Зараз ось я поставила сковорідку, налила рослинну олію, відправила туди цибульку і зараз чищу часничок. Багато дуже страв готувала паралельно, тому у мене тут не все по порядку. Сам часничок я вже почистила, нарізаю його на невеличкі такі шматочки, це мені потрібно для цвітної капусти. Це піде не в плов, хоча я знаю, що в плов саме також додають туди чесничок. Не сипала я картоплі молоденької, у мене домашня, я її промиваю спочатку, ну а пізніше буду вже чистити. Знаю, що багато хто полюбляє купувати картоплю саме вже митою, я загалом не заморочуюсь на рахунок цього. Я чищу вже картопельку, коли промила, буває, просто її почищу, а тоді перемиваю. Ну, я думаю, що кожна господиня робить по-різному. Зараз ось почистила я картопельку, цибулька моя підсмажилась і додаю до неї я моркву, додаю так досить багато, так як це засмажка і на плов, і на мій супчик. До крилиць я додала вже картоплю нарізану, додаю засмажку, посолила, все ретельно перемішую і воно в мене ще буде проварюватися так.
Тут дістала я курку, у мене було таке, знаєте, колись купувала цілу курку, відділила з них і гомілки, і бедра, крильця, курячу грудку, і в мене лишився такий корпус, я його нарізала на шматочки, заморозила, ну а ось зараз буду готувати. Я його промила ретельно, відправила всю засмажку я в миску, щоб мені воно не заважало у сковорідці, так як м'ясо тушкується набагато довше. Ну, а саме м'яско відправила у сковорідку, накрила кришкою на рослинній олії і буду смажити. А далі я промила рис, це в мене буде на плов, і зараз показую вам крупу арнаутку. Дехто не знав, як вона виглядає, ось так виглядає саме вона. У нас в Рівненській області її продають в кожному магазині, тому її можна придбати. Мені подобаються супчики саме із цією крупою. Також я, буває, відварюю її, засмажую якимсь салом, цибулькою і виходить дуже смачно. Крупу я промила, промила ось умивальник, також ось зливаю водичку із рису, заливаю знову, все роблю паралельно, швиденько. І зараз ось у мене вже проварилася цвітна капуста, я її зливаю, лишаю трішки охолонути і буду пізніше обсмажувати. М'яско тим часом у мене вже підсмажилось, додаю туди спеції, у мене є спеціальна спеція для курки. Сіль додаю також, перець, все перемішую і залишаю далі тушкуватися. Потім я додаю рис сюди, звісно, додала ще засмажку, яку робила із цибульки і з моркви, розрівняла рис, підсолила ще і накриваю знову кришкою, щоб мій плов приготувався. Ну і коли в мене вже приготувався майже супчик, я додала туди крупу, перемішала все і лишила ще трішки його готуватися. Далі приступила до цвітної капусти. Тут у мене два яйці, вбила їх, підсолила, додаю трішки водички, можете цього не робити. Додаю паприку і також трішки борошна. Все це перебиваю, перемішую. Спочатку пробувала це робити виделкою, але все-таки краще це робити вінчиком або просто в якійсь чаші збити цю суміш міксером. Тоді виходить без комочків і кляр для цвітної капусти досить такий непоганий. Можете паприку, звісно, сюди не додавати, але я додала саме для кольору, не так для смаку, і вийшло, повірте мені, дуже смачно.
У супчик із арнауткою я додаю також нарізану зелень, це в мене кріп. І вже е, зняла я з плити супчик, поставила сковорідку, налила рослинну олію, буду готувати е, цвітну капусту. Коли розігрілась олійка, я в цей кляр відправляю ось кольорову капусту, цвітну капусту, я іноді її так називаю. Обмочую ось так, відправляю на сковорідку і буду підсмажувати з кожної сторони. Ну і, звісно ж, у мене вже вся рідина увійшла в рис, все приготувалося майже. Я перемішала плов, залишила ще його трішки під кришкою, щоб він там пропарився. Ну і перетримала трішки капусту, так як відволікаюсь на дітей. Перевертаю її на іншу сторону, краще це, звісно, робити виделкою, а не лопаткою, тому пізніше я вже використовувала тільки саму виделку. Коли капуста моя підсмажилась з усіх сторін, я її знімаю, відправляю в кастрюльку і посипаю це все часничком. Суцвіття, які у мене великого розміру, я їх розрізаю ножем і тоді вже відправляю в кляр та на сковорідку. Коли я пересмажу всю капусту, обов'язково накрию це все тарілочкою, можна накрити кришкою, але я не дуже маю місця на кухні саме на ці всі кришки, тому вони в мене заховані досить так далеко. І цю капусту я накривала просто зверху кастрюльку самою тарілкою. І також вони там відпарюються, пропарюються, і чесничок віддає свій також аромат і присмак самій капусті. Я думаю, що цю капусту можна трішки відварити і відправити в заморозку, і такий непоганий варіант готувати щодня, навіть узимку. Якщо у вас велика є морозильна камера, то це той варіант, коли можна заготовити овочі і пізніше взимку їх використовувати. Залишки ось цього кляру я також підсмажую, виходить також дуже смачно. Ось так у мене виглядає капуста, досить її багато вийшло. Показую вам, накриваю, звісно ж, тарілочкою і відставляю в сторону. Ну і ось що в мене вийшло, це супчик з арнауткою, простий такий, легенький, смачний. Також у мене вийшов плов і ось ця цвітна капуста в клярі також непогано доповнює страву самого плову. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!